Доброго вечора, шановні слухачі дистанційної школи. Тема нашого з вами сьогоднішнього заняття – це застосування рівнянь, нерівностей та їх систем до розв'язування текстових задач. Щоб уникнути помилок, потрібно накопичувати досвід. Щоб його накопичувати, доводиться інколи припускатися помилок. Це закон Паркінсона. Сьогодні ми з вами пригадаємо, як розв'язувати задачі за допомогою лінійних рівнянь, задачі на рух, на роботу, як розв'язувати задачі за допомогою системи лінійних рівнянь, задачі за допомогою систем другого степеня, як розв'язувати задачі за допомогою нерівностей. Задача номер 1. На одній садовій ділянці в 3 рази більше кущів малини, ніж на другій. Коли з першої ділянки пересадили на другу 8 кущів, то на обох ділянках кущів малини стало порівну. Скільки кущів малини було на кожній ділянці спочатку? Нехай на другій ділянці спочатку було х кущів малини, тоді на першій 3х кущів. Після того, як з першої ділянки на другу пересадили 8 кущів, на першій ділянці кущів стало 3х відняти 8, а на другій х додати 8. За умовою задачі 3х відняти 8 дорівнює х додати 8. Розв'яжемо це рівняння. Відомі перенесемо в праву частину, невідомі вліву. Отримаємо 3х відняти х дорівнює 8 додати 8. Звівши в лівій і правій частині подібні доданки, отримаємо 2х дорівнює 16, звідси х дорівнює 8. Отже, спочатку на другій ділянці було 8 кущів малини, а на першій 3 помножити на 8 – 24 куща малини. Відповідь: 8 кущів і 24 куща. Задача номер 2. У кінотеатрі кількість місць у ряді на 5 більша за кількість рядів. Скільки рядів у кінотеатрі, якщо всього в ньому 414 місць? Нехай у кінотеатрі х рядів. Тоді місць у кожному ряді буде х додати 5. Всього місць у залі буде кількість рядів помножена на кількість місць у кожному ряді, тобто добуток х на вираз х додати 5. За умовою задачі добуток х на вираз х додати 5 дорівнює 414.
Розкриємо дужки і перенесемо 414 з правої частини вліво. Отримаємо рівняння х у квадраті додати 5х відняти 414 дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Його ми з вами розв'яжемо, використовуючи формулу дискримінанта. D дорівнює b у квадраті відняти 4ac. B у квадраті – це у нас 5 у другому степені, а дорівнює одиниці, c дорівнює мінус 414. B у квадраті нам дасть 25, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 414 буде додати 1656, це дорівнює 1681. Корінь квадратний з дискримінанта дорівнює 41. Щоб знайти корені даного рівняння, використаємо формулу х перше друге дорівнює дріб в чисельнику вираз мінус b плюс-мінус корінь квадратний з дискримінанта, в знаменнику добуток 2а. Підставивши значення мінус b, значення корня квадратного з дискримінанта й а, провівши обчислення, отримаємо х1 дорівнює 18, х2 дорівнює мінус 23. За змістом задачі х повинно бути додатнє число, отже, умову задачі задовольняє лише перший корінь. У кінотеатрі 18 рядів, що й записуємо у відповідь 18 рядів. Задача номер 3. З одного міста до іншого, відстань між якими 420 кілометрів, виїхали одночасно автомобіль і мотоцикл. Швидкість автомобіля на 10 км за годину більша за швидкість мотоцикла. Тому він приїхав у пункт призначення на 1 годину раніше. Знайдіть швидкість мотоцикла і швидкість автомобіля. Позначимо швидкість мотоцикла як х кілометрів за годину і систематизуємо дані у вигляді таблиці. Ми матимемо види транспорту, це мотоцикл і автомобіль, шлях, який подолали мотоцикл і автомобіль, так як вони подолали відстань між двома містами, то кожен з них проїхав по 420 кілометрів. Швидкість мотоцикла позначили через х. Тоді швидкість автомобіля буде х додати 10, так як вона на 10 км за одну годину більша. Давайте виразимо час, який подолав мотоцикл на те, щоб проїхати 420 км.
Це буде дріб в чисельнику 420 в знаменнику х. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Час, який затратив автомобіль на подолання 420 км, дорівнює дріб в чисельнику 420 в знаменнику вираз х додати 10. Оскільки величина 420 поділено на х плюс 10 на одну годину менша за величину 420 поділено на х, то матимемо рівняння. 420 у чисельнику, х додати 10 у знаменнику плюс 1 дорівнює 420 у чисельнику х в знаменнику. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, перенесемо всі доданки у ліву частину. Знайдемо спільний знаменник, зведемо подібні доданки у чисельнику і отримаємо, що х перше дорівнює 60, х друге дорівнює мінус 70. Другий корінь не задовольняє умову задачі, швидкість мотоцикла не може бути від'ємною, тому швидкість мотоцикла дорівнює 60 км за годину. Тепер можемо знайти швидкість автомобіля. 60 додати 10 дорівнює 70 км за годину. Що й записуємо у відповідь. 60 км за годину і 70 км за годину. Наступна задача. Дві бригади повинні виготовити по 100 деталей. Причому перша виготовляє за годину на 5 деталей більше, ніж друга. Тому друга бригада виконала замовлення на одну годину пізніше, ніж перша. Скільки деталей щогодини виготовляє кожна бригада? Нехай друга бригада щогодини виготовляла х деталей. Давайте систематизуємо дані у вигляді таблиці. У нас є перша бригада, друга бригада. Кожна бригада отримала замовлення виготовити по 100 деталей. Продуктивність першої бригади за одну годину складає х плюс 5 деталей, другої х деталей. Давайте виразимо, скільки часу потрібно кожній бригаді для виготовлення замовлення. Для цього потрібно загальну кількість деталей поділити на кількість деталей, які кожна бригада виготовляє за одну годину.
Оскільки величина 100 поділено на х плюс 5 на одну годину менша за величину 100 поділено на х, то матимемо рівняння. Дріб чисельнику 100 в знаменнику х додати 5 додати 1 дорівнює 100 в чисельнику х в знаменнику. Перенесемо знову всі доданки з правої частини вліво, знайдемо спільний знаменник, зведемо подібні доданки в чисельнику, отримаємо квадратне рівняння, розв'яжемо його, використовуючи формулу дискримінанта, і знайдемо, що х перше дорівнює 20, х друге дорівнює мінус 25. Другий корінь не задовольняє умову задачі. Кількість деталей, які виготовляє бригада за одну годину, повинна бути додатньою. Отже, друга бригада щогодини виготовляла 20 деталей, перша 20 додати 5 – 25 деталей. Відповідь: 25 деталей, 20 деталей. Наступна задача. Човен, власна швидкість якого 18 км в годину, пройшов 40 км за течією і 16 км проти течії річки, витративши на весь шлях 3 години. Яка швидкість течії, якщо відомо, що вона менша за 4 км за годину? Позначимо швидкість течії як х кілометрів за годину і систематизуємо дані у вигляді таблиці. За течією річки човен подолав 40 км, проти течії 16 км. Швидкість за течією річки 18 плюс х, проти течії річки 18 мінус х. Давайте виразимо час, який затратив човен на подолання відстаней за течією і проти течії річки. За течією річки час дорівнює дріб чисельнику 40 в знаменнику 18 додати х, проти течії дріб в чисельнику 16 в знаменнику 18 мінус х. Маємо рівняння, використовуючи умову задачі. Так як на весь шлях витрачено 3 години, то дріб в чисельнику 40 в знаменнику 18 додати х, додати дріб в чисельнику 16 в знаменнику 18 відняти х дорівнює 3. Знову, якщо ми перенесемо всі доданки в ліву частину, знайдемо спільний знаменник, зведемо подібні доданки у чисельнику, ми отримаємо квадратне рівняння. Розв'язавши його за допомогою дискримінанта, знайдемо корені 2 і 6. Використовуючи умову задачі, що швидкість течії повинна бути меншою за 4 км, за годину. Ну, другий корінь не задовольняє умову задачі, отже, швидкість течії дорівнює 2 км за годину. І відповідь 2 км за годину. Задача номер 6. Майстер і учень, працюючи разом, можуть виконати певну роботу за 8 годин. За скільки годин виконає це замовлення кожен з них, працюючи окремо, якщо майстру на це потрібно на 12 годин менше, ніж учню? Нехай майстру, щоб виконати роботу, працюючи окремо від учня, потрібно х годин. Тоді учневі знадобиться х додати 12 годин, так як він працює на 12 годин довше, ніж майстер. За одну годину майстер виконає 1 поділено на х частину роботи. Учень 1 поділено на вираз х плюс 12 частину роботи. Разом за одну годину вони виконають 1 поділено на х додати 1 поділено на х плюс 12 частину роботи. За умовою задачі майстер і учень, працюючи разом, можуть виконати роботу за 8 годин. Тому за одну годину вони виконують 1/8 частини роботи. Отже, матимемо рівняння 1 поділено на х додати 1 поділено на х плюс 12 дорівнює 1/8. Знову з правої частини все перенесемо вліву, знайдемо спільний знаменник, додаткові множники до кожного з дробів, зведемо подібні доданки в чисельнику, отримаємо квадратне рівняння, розв'язавши яке за формулою дискримінанта. Отримаємо, що х1 дорівнює 12, х2 дорівнює мінус 8. Другий корінь не задовольняє умову задачі. Отже, майстер, працюючи окремо від учня, може виконати роботу за 12 годин. Тоді учень за 12 плюс 12 – 24 години. Відповідь: майстру потрібно 12 годин, учневі 24 години для виконання роботи. Задача номер 7. За 3 години за течією і 1 годину проти течії річки моторний човен проходить 64 км. За 1 годину за течією річки і 2 години в озері цей самий човен проходить 47 км. Знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину.
Тоді швидкість човна за течією річки дорівнює х плюс y кілометрів за годину, проти течії х мінус y кілометрів за годину. За 3 години за течією човен проходить 3 помножено на х плюс y кілометрів. За 1 годину проти течії х мінус y кілометрів. За умовою задачі за даний час човен подолав 64 кілометри. Тобто маємо рівняння. Добуток 3 на вираз х плюс y додати х мінус y дорівнює 64. Міркуючи аналогічно, за умовою задачі можемо скласти друге рівняння, коли човен плив у нас 1 годину за течією річки і 2 години по озеру. Х плюс y плюс 2х дорівнює 47. Ми з вами дістали систему рівнянь. Перше рівняння системи добуток 3 на вираз х плюс y додати х мінус y дорівнює 64. Друге рівняння системи х плюс y додати 2х дорівнює 47. Розкриємо дужки в першому і другому рівнянні і зведемо подібні доданки. 3х додати х буде 4х, 3y відняти y буде 2y, це дорівнює 64, це перше рівняння системи. І друге рівняння системи х додати 2х буде 3х плюс y дорівнює 47. Перше рівняння системи поділимо на 2 ліву і праву частину. Отримаємо 2х додати y дорівнює 32. Друге рівняння системи 3х додати y дорівнює 47. Давайте від другого рівняння системи віднімемо перше. 3х відняти 2х буде х, y відняти y 0, 47 відняти 32 – 15. Отже, х дорівнює 15. Виразимо з першого рівняння системи y. Y дорівнює 32 відняти 2х. Підставимо знайдене значення х, отримаємо y дорівнює 32 відняти 2 помножити на 15. І це дорівнює 2. Отже, власна швидкість човна 15 км за годину, швидкість течії 2 км за годину. Щось записуємо у відповідь. Власна швидкість човна 15 км за годину, швидкість течії 2 км за годину.
Задача номер 8. Знайдіть двоцифрове число, яке в 4 рази більше за суму своїх цифр і в 3 рази більше за добуток своїх цифр. Нехай x і y – це цифри нашого шуканого двоцифрового числа. Тоді це число дорівнює 10х плюс y. За умовою задачі у нас 10х плюс y дорівнює 4 помножити на вираз х плюс y. І 10х плюс y дорівнює добутку 3х і y. Отже, маємо систему 10х плюс y дорівнює добутку 4 на х плюс y, перше рівняння системи. 10х плюс y дорівнює добутку 3xy, друге рівняння системи. З першого рівняння системи маємо y дорівнює 2х. Підставимо y у друге рівняння. Замість 2х отримаємо 10х додати 2х дорівнює 3х помножити на 2х. 6х у квадраті відняти 12х дорівнює 0. Винесемо 6х за дужки, матимемо добуток 6х на х відняти 2. Добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто х дорівнює 0 або х дорівнює 2. Оскільки х натуральне число, то х не може дорівнювати 0, х лежить в межах від 1 до 9, отже, х дорівнює 2, тоді y дорівнює 4 і шукане число 24. Відповідь 24. Задача номер 10. Людина на ім'я Петро та три інших члени його родини підписалися на пакет текстових повідомлень, який запропонував оператор, у відповідності до якого вони разом не можуть надсилати більше, ніж 500 текстових повідомлень на місяць. Наприкінці цього місяця Петро надіслав на 25 СМС більше, ніж його старша сестра, на 50 СМС менше, ніж його молодша сестра, та на 125 СМС більше, ніж його мати. Скільки текстових повідомлень міг надіслати Петро, якщо разом його родина не перевищила ліміт у 500 текстових повідомлень? Нехай Петро написав Х СМС.
Тоді старша сестра х відняти 25 смс, молодша сестра х додати 50 смс, мати х відняти 125 смс. За умовою задачі вони не перебрали ліміт 500 смс, тобто маємо нерівність х додати х відняти 25, додати х додати 50, додати х відняти 125 менше або дорівнює 500. Зведемо подібні доданки в лівій частині. Отримаємо 4х відняти 100 менше або дорівнює 500. Перенесемо число 100 із лівої частини вправо, змінивши його знак на протилежний. І отримаємо 4х менше або дорівнює 600. Звідси х менше або дорівнює 150. Отже, Петро міг надіслати не більше, ніж 150 повідомлень, що й записуємо у відповідь. І остання задача на сьогодні. Тесляр використовує токарний верстат для того, щоб зробити останню ніжку саморобного столу. Для того, щоб ніжка підходила, вона повинна бути завширшки 150 мм, але дозволяється похибка в 2,5 мм. Нам необхідно знайти модуль нерівності, яка моделює це співвідношення, а потім вирахувати, якої ширини повинна бути ніжка столу. Нехай сторона ніжки дорівнює х міліметрів. Враховуючи умову задачі, маємо модуль х відняти 150 менше або дорівнює 2,5. Це рівносильно системі х відняти 150 менше або дорівнює 2,5 і х відняти 150 більше або дорівнює мінус 2,5. Звідси слідує, що х менше або дорівнює 152,5 і х більше або дорівнює 147,5. Тобто ширина ніжки столу може лежати в межах від 147,5 мм до 152,5 мм, що й записуємо у відповідь. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всього найкращого!